Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено автомобілю Ford Escape 2015 року 1.6 EcoBoost. В цьому коротенькому відео я розповім вам про те, де знайти пароль від домофона до автомобіля, де він знаходиться, і як ним користуватися, як його змінити. Також розповім про результати того, як я загерметизував релінги в автомобілі, що вийшло з цього. Також розкажу про те, як прикурити автомобіль, коли сів акумулятор. І останнє відео буде про те, як я зробив те, щоб всі вікна закривались і відкривалися із пульту керування автомобілем. Так що підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки, коментуйте. Ми поїхали.
Для того, щоб дізнатися захисний код від домофону заводський, ми переходимо на наше сидіння пасажира. Відкриваємо захисний кожух. Знімаємо його. Сюди. І заглядаємо сюди вглуб. Тут у нас знаходиться наш пароль заводський. Він знаходиться воно де за оцим роз'ємом. Знаходиться он заводський пароль на бумажечці роздрукований. Там 5 цифр і літерка L в кінці, там ще є штрих-код. Ось там знаходиться наш і пароль від домофону.
Дізнавшись наш заводський пароль, ми спочатку так, авто відкрите у нас. Блокуємо авто. Вводимо наш заводський пароль. Авто розблокувалося. Тепер зажимаємо кнопки 1, 2. Спрацювало введення нового паролю. Вводимо новий пароль. І зажимаємо знову кнопку 1, 2. Все, наш новий пароль встановлено. Блокуємо авто. Заблокувало. Тепер блокуємо авто. Щоб заблокувати авто, потрібно нажати 7, 8, 9, 0 одночасно, тобто двома пальцями. Зачекайте, зараз ключ витягну з карману. Все, ключ витягнув з карману. Тепер перевіряємо, авто закрите. Вводимо наш новий пароль, який ми поставили. Потрібно, щоб було 5 цифр. Все, автомобіль розблокований.
Все, ось такі функції. Ще одною функцією можна вважати те, що коли ключ знаходиться в авто і ми блокуємо авто домофоном, то ключ в автомобілі відключається і ним нічого не можна зробити, поки не розблокуємо авто за допомогою домофону.
Для того, щоб завести автомобіль, прикурити автомобіль, у нас акумулятор знаходиться ось на цьому місці в авто, і він дуже втоплений всередину під жабо. І достати до мінуса ми не можемо, плюс у нас знаходиться тут. То для того, щоб підключити авто до прикурювача, нам потрібно плюс підключити сюди, а мінус знаходиться ось сюди в автомобілі. Сюди підключаємо другу клему мінуса і все, і прикурюємо автомобіль. В попередніх відео я замащував, герметизував отвори на рейлінгах в автомобілі, тому що в мене тут було протікання. Ось сьогодні був хороший добрий дощ, пройшов ливень, і все сухо, нічого протікання яких немає. Тепер залишилося це убрати це підтікання, що висохло вже, і все буде чисто у нас потолок, і все буде добре.
Багато що я показав. У програмі ffconfig ми виставили параметр глобальне блокування, розблокування BMAX. І для того, щоб у нас всі окна закривалися і відкривалися одночасно, ми нажимаємо на брелку розблокування, нажимаємо і держимо. Все, всі окна у нас відкриваються. Для того, щоб всі окна у нас закрилися, або як навіть одне окно у нас відкрите, то ми зажимаємо кнопку блокування авто і тримаємо. Все, всі окна у нас закриваються. Тепер функція в мене працює. На цьому моє відео закінчилось. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей.